Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Вона була однією з тих, чиї імена викликали жах і лють серед українських військовополонених. Гова Вікторія, пропагандистка і відкрита посібниця окупантів, яка брала участь в тортурах у донецьких тюрмах та на сумнозвісній Оленівці. Вона не лише виправдовувала російську агресію, але й особисто принижувала і катувала українських воїнів. Її ім'я стало символом безжальності окупаційного режиму. Саме тому новина про її ліквідацію миттєво розлетілась мережею. За даними джерел в силових структурах, група українських військових, які нещодавно повернулись з полону і знову стали до лав армії, влаштувала їй засідку. Вони діяли холоднокровно, без найменшого сумніву. Як вона колись не щадила їх у камерах і підвалах, так тепер вони не пощадили її. Операція відбулась на одному з напрямків, де Гова виконувала роль куратора пропаганди і залякувала місцеве населення. Вона прибула на передову, переконала, що її охорона та статус гарантують безпеку, але зустріч стала для неї смертельною. Прямий удар із засідки, кілька секунд тиші, її життя обірвалося. Українські воїни, які пройшли через тортури Оленівки, не приховували емоцій. Для них це була не просто ліквідація чергової мішені, а акт справедливості. Вона катувала наших, тепер вони отримали своє, сказав один із учасників операції. Новина про її смерть миттєво рознеслася серед військових і цивільних. Для багатьох це стало сигналом. Кожен, хто брав участь у злочинах проти українців, рано чи пізно отримає заслужену відплату. Лінія фронту чи кордони не врятують. Розплата знайде будь-де. На противагу цьому історія російських полонених виглядала зовсім інакше. Якщо українських бійців зустрічають вдома як героїв, відновлюють у строю, довіряють їм відповідальні завдання, то Росія, їхня держава, кидає під ніж. Після обміну їх відправляють в штрафні підрозділи без лікування, реабілітації відправляють на м'ясні штурми, де вони гинуть десятками. Для Кремля вони зрадники, тягар, який треба швидко списати. Російські соцмережі переповнені історіями про те, як полонені повертаються додому покаліченими, але замість допомоги їх одразу мобілізують, кидають на передову. Багато хто навіть не встигає побачити родини, їх одразу відправляють у бій. Так формується прірва між ставленням до своїх воїнів в Україні і Росії. А ось що говорять до слова вдови і рідні військовополонених.
Здравствуйте, меня зовут Фролова Марина Васильевна. Я жена военнопленного Фролова Алексея Александровича, который уже тринадцать месяцев находится на Украине в плену. Он прикреплен к военной части триста сорок шесть семьдесят. Я хочу выразить свое мнение и мнение большинства российских семей, у которых ребята в плену. И тем самым хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, министру обороны Белоусову Андрею Ремовичу и уполномоченному по правам человека Москальковой Татьяне Николаевне с просьбой бывших военнопленных не отправлять обратно в зону боевых действий согласно Женевской конвенции тысяча девятьсот сорок девятого года, в которой говорится о том, что ни один репатриированный не может быть использован на действительной военной службе. Таким образом, нормы международного права, действия которых обязательны к исполнению всеми судами Российской Федерации, однозначно указывают на запрет дальнейшей военной службе возвращенных из плена.
Ребята, которых меняют на обмене, думают и надеются, что они едут именно домой. Они думают, что у них должен быть обязательный отпуск, и что они больше никогда не вернутся воевать после того, что они испытали, и, наконец-то, увидятся со своими семьями. Ведь только желание и надежда видеть и быть со своими родными держала их в этой жизни. И наши ребята, и мы, семьи, за это время много чего испытали. Хватит. Верните их после обмена домой, а не на войну.
Здравствуйте, мы родственники военнослужащих, обмененных девятнадцатого марта две тысячи двадцать пятого года. Наши бойцы относятся к частям пятьдесят два восемьдесят девять два, тридцать четыре сорок девять два, тридцать четыре сорок девять четыре, семьдесят один сорок три три, тридцать четыре сорок девять семь. После обмена ребята находились в поселке Мастергент в части шестьдесят один восемьдесят девять девять. Первого числа их увезли на КамАЗе в составе двадцати двух человек в Донецк. второго числа вышли на связь, сказав, что они доехали до Макеевки. На следующий день один из бойцов вышел на связь, сказав, что они доехали до незнакомого им места, что у них забирают телефоны, все личные вещи, в том числе крестики, цепочки и карты, и что к ним приставили охрану. До своих частей они так и не доехали, представители частей за ними тоже не приехали. Пятого чи-, следующий звонок был пятого числа. Один из бойцов вышел на связь, сказав, что их отправляют на передовую. Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение вэ вэ ка и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую. Мы вас просим помочь определить местонахождение наших родных и предотвратить их отправку на передовую.
У Кремлі ж ситуацію коментують скупо. Пропагандисти намагалися зобразити їх як випадкову загибель внаслідок обстрілу, але навіть серед місцевих мешканців ніхто не вірив в такі версії. Всі знали її, знайшли і покарали ті, кому вона завдавала найбільше болю. Серед українських воїнів це стало ще одним мотиватором. Віра в те, що справедливість існує, зрадники і кати не уникнуть відповідальності, зміцнила дух. У колах російських силовиків навпаки наростала паніка. Кожен розумів, якщо ліквідували її, то наступним може стати будь-хто інший. Ліквідація Гови Вікторії стала не лише актом помсти, а й символом нової реальності війни. Українські полонені повертаються додому героями, продовжують боротися, тоді як російські знищуються власною державою. Цей контраст підриває віру росіян у справедливу війну і зміцнює мораль українців. Внутрішній фронт пропаганди тріщить. Кожна втрата таких постатей, як Гова, робить Кремль слабшим. Для міжнародної спільноти це ще одне підтвердження: Україна не забуває своїх катів і знайде спосіб покарати кожного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.